Завтра, двадцятого липня, можуть бути черги перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Мешканці міста Хелм збираються перекрити автомобільну дорогу. Поляки вимагають повернення руху легкового транспорту через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Бо ж, мовляв, дорога через Устилуг займає значно більше часу. Як повідомляють протестувальники, вони стоятимуть цілий липень або ж до задоволення їх вимог. Українські митники просять врахувати цю інформацію під час планування маршрутів і обирати інші пункти пропуску.
Митниці відомо за інформацією від митних органів Республіки Польща, що завтра орієнтовно в одинадцятій годині за київським часом протестувальники, які живуть у місті Хелм, перекриють дорогу. І після цього вони будуть пропускати на магістралі всього-навсього по дві вантажівки на годину в обидва боки. Тобто в нас виходить, якщо в одну сторону, то по вантажівці ми будемо мати в найкращому випадку двадцять чотири. Нагадаю, що зараз триста автомобілів пропускається через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Зрозуміло, що це дуже вплине на накопичення черг з обидвох боків. Якщо з українського боку в нас електронна черга, то вона просто зупиниться і водії отримують повідомлення, що не потрібно їхати. А якщо з польського боку, то це буде жива черга, яка вистроїться на дорозі загальнодержавного значення перед Дорогуськом.